Локація. Ну, шикарно. Зробила. Фу. Ой, обалдеть. Шикардос. Правда, в кінці літа. Ой, шикарно. Класна вода. Чомусь сьогодні цілий день боліла голова. Таке самопочуття ніяке. Хвиля шикарна просто. Неймовірно. 31 сьогодні число, завтра 1 вересня, все. Розваг буде менше. Можливо. Будемо робити, щоб був час і на відпочинок. Ой, клас. Фух. Медузи трохи є. Зустрічаються. Клас. Надо ще поплавати. Ой, шикардос.
Ой, клас. Ой! Ось ці медузи. Одразу попригати, пострибати. Так, виходжу. Фух, ну вода дуже комфортно. Прям не хочеться виходити. Ой, клас. Ну що, все, виходжу, йду, подивлюсь, що там мій рибак. Бо вчора він майже до 12-ї ловив. Да, люди є. Шикардос. І медузи також є.
Що я вже перевдяглась, дуже тепло, ще такий вітерець. Ну і йду шукати рибалку. А сьогодні він став прямо поруч. Я прям не очікувала, що так може бути. Ось так. Навіть нікуди не потрібно йти далеко. Рибалок повно. Шикардос. Собака-улыбака. Собака-улыбака. Клас. Що, є рибка, ні?
А?
Є?
Ну, там сільотку ловили, а ця ще не пішла.
Так? Ага.
Слухай, ти либо піди за куртку зразу.
А я кофту взяла, в мене є кофта.
Ти взяла куртку?
Кофту поки взяла.
Ну, тоді оце пішла.
Я ж тут поруч. Угу. Я вже перевдяглась, вдягаю шапочку, щоб не змерзнути. Бо такий вітерець відчувається, коли підходиш до рибалок. Тому ось так комфортненько, в штанцях. Вже потрібно, і навіть куртка в мене є. Тобто ввечері я десь після 8 вже вдягаю навіть куртку. Ось так. Шикарно. Сонечко ще сяє. Дуже класно. Поки рибка не ловиться, то можна ще познімати щось або когось. <laughs> Сонечко просто сяє і дуже класне світло. Завтра Сашка йде, ну не буду уроків, просто вони 1,5 годинки, там якась святкова частина, плюс отримують підручники. А з Анастасійкою будемо ще вирішувати, бо факультет, будемо змінювати факультет. Тому так. Сподіваюся, що нам вдасться саме те, що ми хотіли. Мені потрібно буде їхати в Мечникова, ще будемо думати, як і куди. Я пройду, пройду, пройду. <laughs> Дякую. Дякую, гарного дня.
В общем, рибалочки є. Ой, а тут я прийшла і вже тут сонечка не видно. Рибалочки ще чекають, бо півгодинки до заходу сонця ловиться і півгодинки після. Тому ще всі в такому очікуванні. Сонечко ледь-ледь, вже все майже зайшло. Ну, по крайней мере, тут. Бо тут склони. Не знаю, яке буде інтенсивність життя, тому пройду ще динозавриків зніму, бо я не знаю, як буде далі. Хоча в тому році ми якраз і саме кльов був. Які квіти. Вже скоро все закінчиться. Шикардос. Да. Останній день літа. Можливо, хтось прямо сьогодні і від'їжджає. Динозаврик, який зустрічаю. Ой, обалдеть, тут зробили ще таку локацію. Прикольно. Не було. Молодці, постійно щось змінюють. Ось з'явились гойдалки. Оце да, прикольно. Так що треба обов'язково їх подивитися. Поруч з дракошкою. Ось така краса. Трошки походиш, то так трошки біля качельки. Походи, не бойся, щоб мене було видно тільки. Дивись, щоб мене було видно. Бачиш мене? <laughs> О, шикарна така локація. Фу. Ой, обалдеть. Шикардос. <laughs> Ось так. Ну, шикарно зробила. Правда, в кінці літа, но все рівно. <laughs> Обалдеть. Шикардос.
Все, дякую дівчатам. Дякую, дівчата. Хочете до мене? <laughs> Так, помашіть. Привіт, привіт. Все, гарного дня вам дякую. Все, іду. Пройду. Прям неочікувано. Я не очікувала, що тут будуть оці гойдалки. Бо я постійно останнім часом, а ще якийсь місток. Мені чоловік ще казав, що якийсь місточок ще з'явився. Не знаю, що тут з'явилось. Не бачу. Ось поки бачу тільки це. Так, біля яхти він казав. Іду тоді шукати, що тут новеньке з'явилось. Попригушок, мені здається, з'явилось більше. Так, можна вже знімати. Так, прям велогонщик. <laughs> Велогонщик, так. Ну, шикарно. Якийсь він мені ще казав, що якийсь місточок з'явився. Де він? Що всі рибалочки хочуть там ловити рибку. Зараз зразу і знайдемо. Так, тут я не бачу. Йдемо прямо сюди. Ось тут, де стоять різні дракошки. Ось тут дитячий майданчик. Така сітка. Ось тут біля моря прямо. І величезний дракоша. Ось він, який красивенний. Ну і що? І тут подивимось, пошукаємо, що ж з'явилось. Ось тут у них такі квіти шикардосні, мені дуже подобаються. Вау! Вау! Клас!
Що топаю далі шукати в басейні. Тільки одна людина. Де ж тут місток новий? Прямо аж цікаво стало, що прям всі рибалки хочуть там ловити. Не поняла. Не поняла юмора. Не знаю. Можливо, я не так зрозуміла. Літо. Подих літа. Тут вже можна і знімати цю шапочку. Не знаю. Можливо, я не так зрозуміла, де це. Можливо, біля самої яхти з'явився місточок. Так саме головне, щоб воно було не мокре. Клас. Пішли далі. Я думаю, що біля самого ресторану «Яхта», а не тут. Я прям вже зігрілась, поки тут ходила. Непонятно. Непонятно. А? Йду шукати біля самого ресторану «Яхта». Щось тут. І підемо пляжем. Нам все рівно де бігати, але треба бігти також допомогти рибалочці своєму. Так, зонти потроху будуть прибирати, але поки ще щось є. Прямо ще пляжний контент, а потім пляжі будуть пусті, тільки самі, хто більше любить холодну воду. Вже трохи заливає тут. Видно, що тут вода, а море просто бомбезне. Водичка ще тепла, можна плавати і плавати. <laughs> Зараз намочу штанці. Шикардос. Дітвора ще грає.
Ну що, йдемо до ресторану «Яхта». Ну, собаки. Ой, все. Вау. Ну що, в общем, пройду. Такий трошки розслаблений контент пляжа, море. На 31 число. В общем, кожен відмічає цей день як може. Більшість, мабуть, пішли по ресторанам. Не бачу я тут ніякого місточка. Що він мені казав? Де той місточок? Так, ну що, все, побігла тоді я рибачити. <laughs> Ось вже в такому полувері беру на всяк випадок. Чому ні? <laughs> Все. Побігла. Тут більш водорослей прибіло, прям так дуже багато. Прямо видно, що наскільки тут багато водорослів. Але плавати, ну, людей тут немає зараз. Хоча я приїжджаю ввечері, то, можливо, вдень тут і є. Тут цікаво плавати, якщо пірнати, то тут багато таких прямо глиб, прямо у морі. І якщо ти з маскою, то класно. Там прям пливеш і можна стояти на цих каміннях. Щось рибалочки ще розслаблені сидять. Це означає, що риби поки немає. Ще поки в очікуванні. Тому так. Але, в принципі, не так багато, як зазвичай. Можливо, ще підтягнуться. О, пішла. Сардинка вже пішла. Так, щось мій рибачок, бачу, переходив в інше місце. Щось побачив краще. Це цікаво. Зараз все розізнаємо. <laughs> Щось поки риби немає.
20 штучок маленької рибки. Ось кришечка. <laughs>